Біологія, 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 наука про життя. Біологія – це біологія, біологія, наука про життя. Клітини, рослини, тварини, щоб було зрозуміло для кожної дитини. Пестики, тичинка, починається життя. Це біо, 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 біологія.
Вітаю всіх, я Соляник Олена, викладач біології школи «Майбутнє». І сьогодні ми у дев'ятому класі у курсі еволюції розберемо першу тему, чому ж популяція є одиницею еволюції. Тема еволюції у вашому підручнику розпочинається з ось такої теми. Популяція є одиницею еволюції. Але перш ніж почати розбиратися з популяціями, давайте спершу з'ясуємо, що ми розуміємо під, власне, еволюцією. Еволюція – це розвиток, еволюція – це процес змін. Причому ці зміни у обов'язковому порядку мають бути відображені на генетичному складі, тобто мають змінитися генетичний матеріал для того, щоб він передавався нащадкам. По-друге, еволюція – це процес не просто змін, а змін, які мають призвести до адаптації або неадаптації організму до умов середовища. І, відповідно, ми маємо оцінювати вклад середовища в цей процес. Ну і у процесі еволюції види, які в ньому беруть участь, можуть або виникати, або зникати. І ми часто чуємо фразу про те, що еволюціонують види. Так, дійсно, еволюціонують види. А до чого ж тоді популяція? Чому ми розпочинаємо цей курс із популяції, тобто із дрібніших, дрібніших одиниць, аніж види? Ну, причин декілька. Перша причина така, що визначень виду є багато. І залежно від того, від якого визначення ми будемо відштовхуватися, у нас група організмів, яка називається видом, буде змінюватися. Ну, то таке трошки філософське питання. А е, друга причина е, в тому, що справа в тому, що вид для еволюції е, виявляється дуже, дуже незручною одиницею. Ну, давайте спробуємо, спробуємо розібратися на таких прикладах.
Питання перше, чому ж еволюціонують види, але одиниця еволюції популяція, почнемо розглядати з ось такого прикладу. Чому не еволюціонує один організм? Давайте уявімо собі ситуацію, наприклад, нехай у нас буде якась гіпотетична миша. Нехай відбулася якась мутація, ця миша змінилася, і раптово набула можливості перетравлювати, ну, нехай целюлозу з рослинних клітин. Ми знаємо, що ссавці не вміють цього робити, за них це робить мікрофлора кишківника. Але уявімо собі ситуацію, за якою миша навчилася живитися целюлозою. Звичайно, це велика перевага для неї. Вона тепер, відтепер зможе вижити у, у, у холодну зиму, вона може їсти деревину там тощо. Але чи еволюціонувала та миша, чи ні? Ні. Тому що одна миша не може передати цю свою набуту властивість своїм нащадкам. Тобто нам потрібен процес розмноження. Для процесу розмноження нам треба щонайменше кілька мишей. Тобто, як ви бачите, якщо навіть один якийсь організм набуває якоїсь корисної ознаки, то для еволюції це взагалі ніщо, якщо цей організм цю ознаку передати не здатен. Давайте розглянемо зворотній приклад. Чому не еволюціонує вид? Справа в тому, що вид – це дуже велика група організмів, і е, кожна, вона неоднорідна із середини. Уявімо собі, знову ж таки, приклад з мишами, уявімо собі площу, на якій розселені миші. Ви знаєте, що миші живуть у, майже у будь-яких умовах, вони є у пустелях, вони є, вони є у холодних краях. Ось уявімо собі ситуацію, у нас є певний вид цих мишей, який широко розселений. Чи в однакових умовах будуть різні миші, які живуть, наприклад, на півдні чи на півночі? Звичайно, що ні. Е, якщо, наприклад, на півночі холодно, і наші миші змушені будуть е, які змінюватися таким чином, щоб запасати якимось чином поживні речовини, то миші, які на півдні, навпаки, будуть намагатися, наприклад, відрощувати якісь більшого розміру вуха для того, щоб е, зайве тепло від організму відводити. Тобто е, всередині виду особини різні, і вони поєднуються в якісь е, певні групи, і всі особини всередині виду, вони просто не мають змоги вільно схрещуватися. Південна миша не зможе схрещуватися з північною мишею, не тому, що не може біологічно. Біологічно, гіпотетично так може, але фізично добігти одна до одної не зможе. Тобто, коли ми оговорюємо вид, ми завжди маємо на увазі, що вид розбитий на якісь більш дрібні групи особин популяції, кожна з яких знаходиться у якихось певних умовах довкілля, і всередині якої організми більш, вони знаходяться під впливом одних факторів середовища, всередині цієї однієї популяції особини більш однорідні між собою. Кожна популяція зазнає впливу різних факторів середовища, тому всередині кожної популяції будуть відбуватися якісь певні зміни. В різних популяціях ці зміни будуть різними. І таким чином в кожній популяції будуть відбуватися якісь свої процеси, еволюційні процеси, і е, деякі з цих змін дійсно можуть привести до утворення нових видів. Але якщо ми вже ближче підійшли е, до опису популяції, давайте, давайте розберемося, чим же відрізняються різні популяції різних особин е, одна від іншої. Ну, перша характеристика, яку ми розглянемо, це чисельність популяції. Е, чисельність популяції, тобто скільки взагалі особин до цієї групи входить. Така е, чисельність може змінюватися дуже сильно. Наприклад, якщо ми візьмемо популяцію тигрів, то в одній популяції буде всього двадцять-тридцять особин, їх не може бути більше, оскільки е, більша кількість тварин буде потребувати більшої кількості їжі і більших територій для полювання. Тому, е, коли ця територія буде збільшуватися, це вже не буде одна популяція тигрів, це вже буде кілька популяцій тигрів. А ось, наприклад, якщо ми для порівняння візьмемо популяцію якихось комах, ну, нехай це буде сарана, то е, в популяціях сарани в одній популяції може вміститися кілька сот або навіть кілька мільйонів особин. Тобто чисельність популяції залежить від того, про який вид, вид організмів ми з вами м, говоримо. Наступна характеристика не менш важлива – це щільність популяції, тобто це кількість особин, яка мешкає на певній площі території. Для чого нам це знати в еволюційному сенсі? Як це впливає на еволюцію? Уявіть собі тропічні ліси, сельва Амазонки, величезні, величезні дерева. Деяких з цих дерев запилюються дуже специфічними запилювачами, наприклад, кажанами. І е, дерева таких видів можуть, можуть знаходитися на доволі значній відстані, кілька кілометрів одна від одної.
І кажани протягом, протягом ночі зазвичай ці дерева квітнуть спеціально вночі, для того, щоб мати змогу бути запиленими саме, саме кажанами. І ось вночі кажани облітають цю популяцію дерев, перелітають ці відстані кілька кілометрів для того, щоб дістатися від одного дерева до іншого. Якщо е, частину цього лісу вирубити, а ви знаєте, що зараз цей процес дуже активно відбувається в амазонських лісах, то можна раптово вирубити ліс таким чином, що відстань між деревами стане надто великою. Кажани просто не зможуть перелітати технічно, фізично не зможуть долетіти від одного дерева до іншого. Тобто процес запилення відбуватися не буде, і така популяція взагалі ризикує зникнути. Тому, звичайно, такі е, речі необхідно враховувати при веденні якоїсь, е, якоїсь господарської діяльності. І, і щільність популяції безпосередньо пов'язана в даному випадку з еволюцією. Тобто, якщо ми роздивлялися приклад з нашими деревами, то така популяція просто зникне і еволюція для них вже далі не буде мати сенсу. Вікова структура популяції. Вікова структура популяції описує співвідношення особин різних віків всередині популяції. Тобто, якщо популяції переважають молоді особи, особини та особини репродуктивного віку, ця популяція збільшується, вона росте в чисельності і буде збільшуватися, більше буде збільшувати свій ареал. Якщо навпаки переважають особини похилого віку, які вже не так активно розмножуються, то така популяція буде зменшуватися. Нащадків буде менше і, звичайно, в сенсі еволюції у такої популяції буде менше шансів накопичити достатню кількість змін для того, щоб е, е, бути перетвореними, наприклад, на, які, на якийсь окремий вид. Е, і також важлива статева структура популяції, тобто співвідношення самців і самок у популяції. Е, звичайно, звичайно, це приблизно десь п'ятдесят на п'ятдесят. Але бувають випадки, коли, е, коли ні. Наприклад, бувають випадки, коли популяція складається лише тільки з самиць. Це дуже характерно для комах, які розмножуються партеногенетичним шляхом. Тобто самки утворюють покоління самок із незапліднених яєць, а е, самців у популяції дуже і дуже мало. Або, або всі, всі особини популяції на даному етапу, етапі розвитку там складаються лише з особин однієї статі. Це також можлива біологічна річ, це трошки не стандартна ситуація, але е, до чого тут еволюція, навіщо нам це, е, це оцінювати в контексті еволюції? Е, якщо ми маємо врівноважену структуру статеву, то передача якихось нових ознак буде відбуватися не таким шляхом, аніж популяція, яка розмножується, наприклад, партеногенетично або, або взагалі вегетативним, вегетативним шляхом. Ну і що ж відбувається з популяціями? Чому вони змінюються? І чому ми тоді можемо говорити про еволюцію всередині, всередині цих популяцій або в еволюцію популяцій в різні види? Ну, по-перше, в популяціях можуть накопичуватися мутації. Мутації – це зміни генетичного матеріалу. Будь-які зміни генетичного матеріалу. Якщо генетичний матеріал змінений, він може успадковуватися. Успадковуватися будуть лише ті ознаки, які потрапили, зміни яких потрапили до статевих клітин, оскільки розмноження, ну, для, для тих особин, які розмножуються саме статевим шляхом. Також, також має сенс таке явище, як хвилі життя. Хвилі життя – це періодична або неперіодична зміна чисельності особин у популяції. Коли це відбувається, за яких умов? Наведу такий приклад. Уявіть собі абстрактний ліс, нехай в ньому живуть зайці, нехай в ньому живуть хижаки, які на цих зайців полюють. Якщо умови сприятливі для зайців, зайці будуть розмножуватися, їх чисельність буде зростати, щільність їх популяції буде зростати. Але ж зайці є базою харчування для хижаків. Тому через, на наступний сезон буде, почне збільшуватися популяція хижаків, оскільки їм же тепер їм є чим прогодувати свою молодь, тому цих хижаків, цих лисиць, вовків стане більше. Коли стане більше хижаків, вони почнуть активно полювати на зайців, і кількість зайців знову зменшиться. Коли зменшилась кількість зайців, то на наступний сезон тим вовкам і лисам теж нема буде чого їсти, і їх популяції також зменшуються. Тобто е- хвилеподібно змінюється е- чисельність популяції одного виду, і, відповідно, точно так же хвилеподібно, але з деякою затримкою змінюється чисельність популяції іншого виду, який залежить від того першого виду. Відбуваються хвилі життя, зміни, зміни е, чисельності популяції. До чого тут еволюція взагалі? Це має значення у тому випадку, коли хвиля життя знаходиться у своєму мінімумі, коли чисельність популяції дуже і дуже мала. Коли чисельність популяції дуже і дуже мала, то тоді, е, тоді за умов, що трапиться яка, якась мутація, трапляться якісь зміни, то вірогідність розповсюдження цієї мутації всередині цієї малої популяції буде набагато вище, аніж ми б, ми б мали справу з великою популяцією, де, де ця нова е, мутація, яка з'явилася, вона просто загубиться у тому потоці змін, які відбуваються з кожною особиною. Тобто всі критичні еволюційні зміни відбуваються, і всі еволюційні фактори найактивніше діють тоді, коли ми маємо справу з дуже малою популяцією. І наступний фактор, який також напряму, напряму з цим пов'язаний, це дрейф генів. Дрейф генів – це раптова е, зміна співвідношення генів всередині однієї популяції. Давайте розглянемо це на такому прикладі. Уявіть собі абстрактний неглибокий ставок, який здатен влітку пересихати і утворювати кілька калюж. Нехай в цих, нехай в тому ставку живуть жаби, різні жаби. І ось навесні, поки доки ставок заповнений водою, всі ці, всі ці жаби більш-менш, більш-менш рівномірно перемішуються всередині цього ставка, і популяція цих жаб більш-менш рівномірна. Коли влітку ставок пересихає, утворює кілька калюж, може утворитися ситуація, за якою раптово, без, без усіляких причин, в одній калюжі, наприклад, е, е, буде переважна кількість жабів з більш зеленим забарвленням, нехай це буде забарвлення, так буде легше аналізувати. В іншій калюжі буде чисто випадково, так трапилося, більша кількість жаб з бурим забарвленням. І от якщо ці калюжі надалі почнуть існувати як окремі водойми, утвориться ситуація, за якою популяція, первинно рівномірна популяція жаб вже розділиться, і ми вже будемо мати справу з двома окремими популяціями, які будуть своїми шляхами пристосовуватися до умов довкілля. А трапилося це раптово, і трапилося це на невеличкій, на невеличкій популяції первинних організмів. Ось таке, таке явище має назву дрейф генів, тобто зміна співвідношення різних генів всередині однієї популяції.
Всі ці зміни сумарно призводять до зміни генофонду популяції. Генофонд популяції – це співвідношення генів всередині популяції. Тобто, дивіться, і поява чогось нового, мутація, і хвилі життя, за яких можуть утворитися якісь рідкісні ознаки, можуть дуже швидко розповсюджитись, і дрейф генів, який раптово змінює співвідношення генів, вони всі призводять в кінцевому випадку до зміни генофонду популяції. Ну і що далі з цим робити? А далі з цим робити ось що. Коли ми вже одержали популяцію, одержали їх кілька, одержали їх зміненими, надалі ми будемо розглядати долю кожної популяції окремо і оцінювати, яким, яким чином кожна з цих популяцій буде пристосовуватися до умов довкілля, як вони будуть розвиватися, як будуть змінюватися параметри популяції, чисельність, щільність, вікова структура, статева структура. Тобто, підсумовуючи все те, про що я говорила, можемо зробити таке резюме, що дійсно, коли ми е, починаємо обговорювати еволюційний процес, ми маємо робити це саме на рівні популяції, тобто це е, саме е, той, той рівень, саме ті організми, з якими якісь зміни відбуваються безпосередньо. Е,